Всім привіт! Так, мене просили зняти е, відео гідравліка, як в мене підключена. Та там по-простому підключено, як, як вийшло, так підключив. Але то треба переробляти. Ну, все працює. Розказую так. Від НШ вхід йде розподільник. <clears throat> Тут я хотів, е, коротше, зварив тройник, щоб йшло на дозатор подача. Я зробив, підключив, е, коротше, не робило. Не хотіло робити. Тоді мені підсказали, що можна підключити вхід на дозатор з розподільника. Сонце засвічує. Зараз рычаг догори піднімаєте цю долину, як, як підключити. Я підключив вгорі. Підключив вгорі. Можна в долину, то значить в долину треба допускати. Це постійно е, включено на руль, на гідравліку. На дозатор йде. Цей рычаг, ну, подача обратка навіски. Крайній рычаг йде на тормоза, на прицеп, маю на увазі. Е, так, що ще? Ну, коротше, цей шланг йде на дозатор. Зараз. Подачі на дозатор. Ну а тут подача обратка. Е, кажу, пода, ну, подача обратку на циліндр. Отако. І з дозатора обратка йде у бак. Тройник. Я поставив такий, зробив. Ну, все, все добре робить, лише є один нюанс. Коли е, треба піднімати чи впускати навіску, треба цей рычаг виключати, е, ну, гідропідсилювач, коротше. Тоді воно все працює так, як має бути. Якщо включено, дуже-дуже помало. Треба довго чекати. Так само з тормозами. Е, так само треба виключати рычаг, тоді тормозити. Тоді тиск є масла нормальний, а тако то ні. Кажуть, що там якийсь треба клапан трьохходовий класти, щоб це все робило. Я не знаю. Не можу сказати. Тепер темно все. Цей, е, коротше, тормоза на прицеп. Один шланг іде. Я вже показував. Сюди берете, під'єднуєте цей шланг сюди і є тормоза. Ну, той домкрат тисне на циліндр головний ГАЗ п'ятдесят три. І так на циліндрики робочі на колеса.
Так, такі тут тормоза. Я думаю, що об'яснив добре. Кому щось не зрозуміло, питайтесь, я відповім. Всім добра.